Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні у нас дванадцяте листопада двадцять третього року. Я планувала трошки пізніше зняти вам відео, коли вже тут наведу порядок. Але, але все ж таки покажу сьогодні, можливо, потім ще познімаю. Хочу показати сад такий, який він зараз є, тому що майже все викопали, те, що на продаж. Зараз докопуємо останні посилки, відправляємо. Ну, і ось так сад виглядає. Я просто хочу вам показати, тому що дуже багато людей пишуть, хвилюються, кажуть, що, що ж там залишилось з саду, адже дуже багато я виставляла на продаж рослин. Але ось, друзі, сад є, це зважаючи на те, що і листя поопадало у багатьох вже рослиночок, але все одно сад є. Ось тут місце пусте. Тут викопали майже всі рослини. Ну, ялівець тут лишився, тому що він вже досить дорослий, і я побоялась його продавати, тому що він може не прижитись. А так, тут рослиночки повикопували ще. В мене тут прикопані цибулькові. Також їх всі чекає жіночка. Зараз теж буду викопувати, просушувати. І отут таке вільне місце. Колись можна буде його <laughs> посадити і задіяти. Деякі рослинки повикопували там, де щебінь, небагато, але, але копали. Клумба з молодилами. Колись була клумба з молодилами. Викопали всі очітки, всі молодила, всі там інші сукуленти, ну, рослинки, які для альпінарію. Тобто залишились лише тільки хвойні. Ну, десь не десь там е, позалишались очітки, е, ну, такі, ті, що самі недорогі, вони швидко розростаються, то я вже викопала самі дорогі, ті, які на продаж, ну, а інші там десь не десь, звісно, залишились корінці. Далі що? Ось тут клумба теж з молодилами була, також вже все викопане і тепер сохне, просушується, тому що мокро, волого, викопується все з землею, неможливо обтрусити, ну, це зайва вага, тому поставила і зараз просушується.
В водоймочках воду спускали, рибок вже забрали. Всіх рибо-, рибочок забрали. Ось це ще буду копати, бересклет. Ну, тут деякі ще рослиночки буду продавати. <laughs> Тобто вони вже продані, буду викопувати і відправляти. Ось так виглядає зараз водойма. Також всі рибки вже поїхали до нового хазяїна. Він так тішився, мені так приємно. Боже, він, знаєте, коли їх виловлював, він навіть їх цілував, я вам чесно кажу. Це настільки приємно, я знаю, що вони бажані, їх чекали і їх будуть любити. Я дуже задоволена. Тепер, коли вже буде час, то спустити ще раз, промити стінки треба буде нам, все відкачати і налити воду. І так буде чекати нас водойма нашого повернення. Саме головне, що за рибок я вже хвилюватись не буду. І знаєте, коли виловлював риб, там на дні на самому виловив дві огромних жаби. Я такого ще не бачила. Я їх <laughs> не знаю, тут я, ну, показувала вам, що в нас жабка і з дитинкою навіть була. Де вони, я не знаю, а то якісь інші. Прям, ну, здоровенні, <laughs> огромні просто. Чого я хотіла показати вам пізніше садочок, тому що скрізь в саду ось є отакі купи, тому що і люди приїжджають самовивозом, багато рослин продала. Ну, звісно, я сказала, щоб різали, не носили це все сміття, а вже коли я повідправляю все, то ми тут наведемо порядок, все, звісно, забереться, щоб садочок чекав нас гарний і охайний. Звісно, тут все позаростає, але, але хоча б те, що ми понарізали, то все треба прибрати за собою. Ще буду хризантеми викопувати на посилку. Були тут в мене опунції, хто пам'ятає, всі опунції забрали в мене всі в одні руки. Тепер тут пусто. Тут багато рослин також викопали, ось вже пусто. Ще бірючина ця чекає на пакування, <laughs> так сказати. Там чубушник був теж, поїхав вже. Але що я вам хочу сказати, друзі? Дивіться, сад, я не знаю, як, звісно, деякі місця є абсолютно пусті, ну, так як там молодила повністю колекцію продала, опунції, троянди всі, то деякі місця пусті.
Е, Але саме сад, е, саме основний, він, ну, як на мене, він не змінився. Е, Знову ж таки, зважаючи на те, що зараз дуже багато рослин скинули листя і здається, що їх дуже-дуже мало. Ні, сад не з-, не змінився, сад є, я хвойні особо так сильно і не продавала. Ой. Але що я хочу сказати, дивіться, я вважаю, що я зробила дуже правильно. Я продала здебільшого там от півонії, молодила, потім що, трави, в травах пусто так. Трави. Я продала багато, ну, багаторічники, майже всі багаторічники і молодила. Чому я їх продавала в першу чергу? Тому що, друзі, це ті рослини, які можуть пропасти. За ними все-таки треба догляд. Трави треба обрізати навесні. Нас навесні тут не буде, не буде кому їх обрізати. Вони будуть відростати нові, і вони можуть випріти і пропасти. Тому я їх продала. Коли я повернусь, я обов'язково колекцію трав поверну собі. Це навіть не обговорюється, це саме перше, що я собі поверну, посажу. Ну і також я планувала там, де в мене трави росли, зараз я туди вийду, я планувала все пересадити по-іншому, я собі вже придумала, план намітила, але коли, знаєте, ростуть великі кущі і тягати їх туди-сюди з місця на місце, ну так от дивишся і можна знову було б щось і не туди <laughs> посадити. Зараз, навпаки, в мене простір вільний. Коли я приїду, я просто собі розкреслю все, все розпланую, і вже тоді я буду знати, скільки якого кущика і куди мені посадити. Це набагато мені буде легше. Що стосується інших там квітучих багаторічників, там ехінацеї, наприклад, я всі продала. Ехінацеї я також буду повертати колекцію, можливо, там якісь нові ще сорта собі придбаю згодом. Але всі багаторічники, їх також, їх треба обрізати і за ними треба дивитись. Опунції, молодила, якби вони в мене, якби я їх залишила, я би приїхала, я б вже нічого б з ними не зробила, тому що це все-таки бур'ян, який росте, і молодила пропали б в бур'янах, опунції також би пропали, тому що їм треба відкрите місце, їм треба сухо.
А бур'яни би їх просто забили би, було би волого і вони би пропали. Тому я ані, ну, ані на хвилиночку не шкодую про те, що я багато всього продала. Я знаю, що воно все буде рости у інших людей, і я дуже тішусь. Коли я повернусь, мені буде легше набагато. Я наведу собі порядок в кожній клумбі, я собі все застелю агроволокном, як я і хотіла. Мені це буде набагато легше зробити, коли менше рослин, ніж <laughs> прорізати кожну дирочку під кожну рослинку. А вже потім я буду знову. Гортензії тут я також докуплю обов'язково. Я, як і планувала, тут буде в мене ще деякі сорта в мене лишились, я не продала, але я за це не і не хвилююсь. Хай вони ростуть, а ті, які продала, я собі обов'язково куплю маленькі саджанці, нічого, я нікуди не поспішаю, виросте, все виросте. Але знову ж таки, я повторюсь, мені буде набагато простіше, набагато легше. Ну і, і саме от деякі там кущові чагарники я продавала багато рослин, тому що, по-перше, в мене їх було деяких по декілька штук. Тобто одного сорту по декілька. Це одне. Друге, що в мене, ну і зараз, навіть зараз, зважаючи на те, що дуже багато рослин викопали і продали, зараз все одно надто загущені посадки. Рослини ростуть, їм треба місце, тому з, з часом я би все одно дуже багато рослин би викопувала, продавала би, але чим старші вони, це було би і важче і копати, і вони би важче приживались. Тому я також не шкодую, я взагалі не, не жадна, нічого, так що все воно у вас приживеться, буде рости. Ну, а я вже коли повернусь, наведу тут порядок і буду собі щось планувати. Можливо, я щось взагалі інше придумаю. Ну, трави це, о, ну, це на сто відсотків. Я знаю, що трави я поверну, тому що вони мої самі найулюбленіші. А, півонії також я буду собі повертати колекцію. Отут в мене в цій клумбі були троянди. Троянди в мене були і тут, і в саду, їх всі викопали. І знаєте, хоч я і дуже любила і люблю свої троянди, в мене була, ну просто, як на мене, в мене була якась, ну, шикарна просто колекція. Я дуже довго і ретельно її підбирала, так, щоб всі троянди були непримхливі в догляді, щоб вони постійно квітували, і це було дуже гарно. Але Я так і вже колись почала була думати, що з трояндами мені доведеться прощатись, тому що ну, мій стан здоров'я не дозволяє. Я знаю, що я буду здорова, що мені буде легше, я поїду пролікуюсь, але все одно, як на мене, я то молодше не стаю, <laughs> правильно. І з кожним роком мені було би все важче і важче за ними доглядати. Це троянди, їх треба обрізати, щоб вони мали якийсь вигляд, формувати їх. Ну і отут, ну куди? Тут і так все засаджено, все, от, наприклад, в цьому місці то взагалі дуже густа посадка, але тут вже нічого не викопаєш, тому що все надто доросле, вже так і буде рости. Але тут ще ж були і трави з усіх, ой, трави, троянди, <laughs> трави. З усіх сторін були ще троянди, тобто ви можете собі уявити, що б це згодом було би. А троянди теж, я і зараз продавала вже досить такі дорослі кущі, але зараз я знаю, що вони точно приживуться, а ще буквально там два-три роки, і я би вже їх не продала би. Це було би нереально. Тому я, в принципі, дуже задоволена. В саду я висаджувала троянди. Також дуже мені подобалось, але тут дерева, яблуньки, і вони їх забивали, закривали, тобто місця їм, сонечка їм бракувало, і вони не дуже тут гарно росли. Тому троянди, можна сказати, що я врятувала. Ну і ось, друзі, оце місце, хто пам'ятає по моїм відео, саме тут у мене росли трави, дивіться, вже нічого майже немає, ще лишився гігантський міскантус, еріантус залишився. Ну, а все решта вже продане. Тепер, коли, коли я повернусь, буду собі тут вже планувати, в мене буде трав'яна клумба починатись аж з самого початку, і мені буде набагато, набагато легше. Ну, що тут? Тут також у мене в цьому місці троянди були, також всі їх викопали вже. Ось так копали, залишали, ну, обрізали на місці. Оце все мені ще треба буде поприбирати. Агрус також я буду звідси викопувати, вже він оплачений, піде на посилки, такі досить великі кущі гарні. Також, що тут в мене були вишні, в мене були китайські, мигдаль їстівний, жимолость їстівна, тобто ожина їстівна, тобто це все вже викопане, вже відправлене, і люди собі Будуть мати красу. А я коли повернусь, ну мені буде набагато. Я прямо, ви знаєте, я настільки задоволена, тому що уявіть собі, як би я тут стелила агроволокно, наприклад. Та ніяк. Щороку, я знову повторюсь, я молодша не стаю, і мені треба це все обробляти, цей весь бур'ян. Так мені зараз бабуся допомагає, але вона теж у мене дуже старенька, і вона вже і не може так. З іншої сторони, я собі облегшу труд, застелила це все. Коли там буде в мене можливість, то можна буде і корою потім з часом засипати. Але спочатку закрити агроволокном, і цього буде достатньо, і вже буде мені наскільки набагато легше. Ну, а в агроволокні вже там попрорізали собі дирочки, посадила собі все, що я хочу, і це, ну, набагато, набагато мені полегше мій труд. Ось тут показую, показую сад її так, як він є. Тут я трошечки живцювала. Дивлюсь, що деякі е, саджанці прижилися. <laughs> Тут також троянду викопали, але ще треба подіставати пагони. Тут була плетиста трояндочка. Так, задній двір. Так, в мене телефон вже мокрий, то я буду закінчувати. Задній двір також я розказувала, в мене було тут дуже багато часто пересадок, туди і сюди все тягала, але вже так була, спланувала гарно. І півонії в мене ось тут піонарій був. Півонії всі продала, лишаються хвойні. Я думаю, що згодом я все-таки досаджу тут деякі хвойні, як я собі планую. А півонії я зроблю окремо собі клумбу, щоб вони були, щоб було їх видно у всій красі. Друзі, мені <laughs> жіночка писала, хотіла купити в мене Хорцмана. <laughs> Це просто нереально. Був у нас дуже сильний, коли вітер, зламало велику гілку. Десь ось, дивіться. Дивіться, не знаю, нібито верхівка стоїть, я боюсь, що вона також може зламатись, але е, нічого, якісь гілочки тоді підуть доверху рости, все буде з ним добре. Я, звісно, звісно, як побачила, то ой, дуже-дуже велика гілка, прям зверху. О, тут в мене ще бабусині півонії ростуть ще ж, бачите, не обрізані, все пакую, пакую і нема коли. І ось, друзі, починається, ось там парадний вхід у мене, починається мій колишній розарій. Вже все Все продано. Подивіться, скільки тут нарізаних теж пагонів, треба все це прибрати. Отут також рослини в мене росли, я показувала чагарники, але і гарно було все, але вони все-таки тут їм було не місце. Тобто я задоволена, задоволена. Тепер в мене тут е, вільні місця, тобто всі-всі троянди продані. У мене лишились, з троянд в мене лишилось тільки на шпалері, я їх і не хотіла, і не хочу продавати. А, я розумію, що там буде жах якийсь, коли, <laughs> тому що їх треба обрізати, їх вже треба обрізати, зараз вже там непорядок. А коли нас не буде, то я собі уявляю, як воно все, оті пагони всі порозростаються, але нічого, я їх потім приїду і повністю обріжу, відновлю. Тобто за них я не хвилююсь. Шпалеру я е, хотіла і хочу, і буду зберігати. Так, лишилась в мене ще одна троянда П'єр де Ронсар, але вона величезна. Подивіться, які пагони, це просто як дерево. Я її формую е, таким кущем. Ось, пагони оці треба теж позрізати. Тобто вона залишилась і залишилась в мене баяцо. Баяцо також по цій причині. Я всі люблю троянди, всі мені подобались. Я їх залишила не тому, що вони самі-самі мені найкращі, тому що, я ж кажу, в мене, в принципі, любіміць і не було, тому що я обожнювала кожну троянду свою. В мене була шикарна колекція, повторюсь. Просто їх викопати також, ось, дивіться, нереально, це дуже здоровий кущ, тому вони в мене тут залишаються. Буду їх формувати ось такими чагарниками. І з двох сторін, і якраз і гарно буде. Ну і, в принципі, троянд мені і достатньо. Ой, ще коли, звісно, повернусь, то все ж таки придбаю знову собі троянду Ice for You і посаджу тут, так, як я і планувала. Ну, друзі, ось так це все виглядає. В принципі, як на мене, то сад особо і сильно не змінився, тільки парадний вхід, але з парадним входом в мене <laughs> постійно. Я його змінювала, пересаджувала, щось в мене ніяк з ним не виходило довести його до ладу. Проте, коли вільна пуста ділянка, Планувати, щось перероблювати набагато-набагато легше. Знову таки, все застелити і вже тоді потім все висаджувати. Ну, а оце сміття ще нам доведеться це все збирати, вивозити. Тут арочку розібрали. Ну, не повністю, просто верхівку зняли, коли копали троянди. Вона розбирається на секції. До речі, я, я її продаю. Кому цікаво, пишіть мені на Viber. Телефон є в шапці профілю, тому пишіть. Арочку, вона повністю розбирається на секції, її можу відправити. Ну, а так, от подивіться, друзі, на сад. Там полотенце тіліпається, тому що мокро, чоловік копає, руки <laughs> витирає. То робоче полотенце, не звертайте увагу. Ось так сад виглядає. Навесні, коли ще піде листя, і, ну, я думаю, що <laughs> буде навіть і непомітно, що там десь якийсь чагарник викопали. Я, в принципі, в принципі, я задоволена. Деякі рослин, рослини, дерева я могла б ще продати на штамбах. Ті, я дивилася, які у мене їх по декілька, чи ті, які я і сама собі планувала пересадити. Тобто я могла би їх ще продати, але тільки самовивозом, тому що пакувати я вже все. Зараз я відправляю ще пару днів і я вже закриваю сезон. Тобто я вже пакувати не буду, буду вже збиратись в дорогу. І хай Боженька нам допомагає. Ось так, друзі. Дивіться, яблуньки з, з яблуньками, це яблуня Фрея. Ось така краса, шикарна вона. Ну, все, буду закінчувати, тому що телефон мокрий, щоб, щоб він мені не зламався, не дай Бог, бо я ще кредит за нього не виплатила. Розкажу потім трошечки ще по замовленням, покажу все, як це виглядає. Отже, друзі, разом до перемоги. Плануємо, будуємо, висаджуємо рослини, насолоджуємось життям. Все буде Україна, ми переможемо обов'язково. Здоров'я, друзі, всім! І я з вами не прощаюсь, я буду ще знімати, поки ми ще десь місяць точно будемо вдома. Я ще буду знімати, ще, можливо, щось придумаю вам розказати. Ну, а коли вже поїдемо, я також не буду губитись, я, я завжди знайду, чим вас порадувати, що вам показати, що вам розказати. Тому, друзі, я буду завжди з вами. Все, гарного дня, пока-пока!